Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас про події четверга, 27 вересня. Все знають наші кореспонденти у студії Ірина Коробко і далі головні події дня. Трьох підозрюваних у нападі на громадського активіста Олега Михайлика відправили до СІЗО на 60 діб.
Вони є громадянами іншої держави, на території України перебувають на підставі посвідок. Будь-який час вони можуть виїхати за межі України.
У селищі Котовського з'явиться багатоповерховий житловий будинок для пільгових категорій населення, а також школа на 1000 місць.
А также планируется на этом микрорайоне, согласно генерального плана, строительства еще детского садика на 210 мест.
Умовний землетрус на очисній станції Дністер, що забезпечує питною водою Одесу, Чорноморськ та Южний, провели масштабні навчання.
В течение 15 минут мы ликвидировали эту аварию.
І усі подробиці далі у нашому випуску. Підозрюваних у нападі на громадського активіста Олега Михайлика відправили до СІЗО на 60 діб. Київський районний суд Одеси обрав міру запобіжного заходу трьом громадянам Грузії, яких обвинувачують у завершеному замаху на вбивство. Підозрювані та їх близькі не визнають свою провину та заявляють, що вони не причетні до нападу. Кажуть, один з затриманих взагалі інвалід та не може самостійно пересуватися. Втім, суд підтримав позицію обвинувачення. Детальніше в репортажі із зали засідань.
До судової зали підозрюваного громадянина Грузії Торніке Герасіна доставляють на ношах в оточенні лікарів. Йому разом з двома товаришами закидують замах на громадського активіста Олега Михайлика. Проте родичі Торніке такі звинувачування називають маячнею, адже чоловік – інвалід.
Он попал в ДТП, после чего у него был ушиб спинного мозга тяжелой степени на уровне С4, С5. В спинном мозге умерли клетки, и от груди и ниже у него отсутствует движение и в руках. Он в самом деле может только поворачивать головой и разговаривать, и все.
За словами адвоката, громадяни Грузії самостійно прийшли до райвідділку, щойно дізналися, що ними цікавиться слідство. Проте прокурор переконує, вбачає ризики.
Близькі особи зазначених осіб намагалися у прямому сенсі слова відбити свого поплічника в представників органу правопорядку. Це по-перше. По-друге, всі вони є громадянами іншої держави, на території України перебувають на підставі посвідок. Будь-який час Вони можуть виїхати за межі України.
Крім того, виявилось, у 2015 році Торніке притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння ДТП. Однак судимості вдалося уникнути. Служителі Феміди з доводами погоджуються. Герасін першим отримує 60 діб у СІЗО. Проте родичі проти. Починається штовханина.
Суд принял решение. Убейте его здесь. Убейте его здесь. Зачем вы его везете туда убивать?
Если даже опускать моменты отсутствия достаточных доказательств предъявленного ему обвинения в виде уведомления о подозрении, то даже просто если брать состояние здоровья, то он не может содержаться в условиях изолятора, следственного изолятора.
По 60 діб отримують і два інших підозрюваних – Манучар Варшанідзе та Лаша Герасін. Останній теж вже причетний до криміналу. Чоловіка звинувачують у крадіжці. Справа наразі слухається у Приморському суді. Проте, за словами адвоката, під час замаху на Михайлика її підзахисний був вдома.
Коли було скоєно даний злочин, Герасін знаходився за місцем свого постійного мешкання у місті Одесі.
За версією слідства, саме Манучар Варшанідзе напередодні купував телефонні сім-карти, за GSM-локацією яких і знайшли банду. Чоловіка упізнав продавець крамниці. Крім того, у Манучара вдома під час обшуку виявили зброю.
Було вилучено металевий предмет, схожий на пістолет, а саме пістолет спеціальний, малогабаритний, а також магазин та металеві предмети, схожі на набої до такого пістолету калібру 5,45 на 18 мм.
Підозрюваний все спростовує, каже, у магазині не був, пістолет не його, а постраждалого Олега Михайлика взагалі не знає.
Пистолет не мог находиться в моем доме, я не судимый, я никакого отношения пострадавшего не имею и не может это быть. Я на этой улице тоже не побывал, где это случилось.
На оскарження рішення у підозрюваних є 5 діб. Тим часом прокуратура продовжує розслідування замаху на громадського активіста Олега Михайлика. Якщо провину чоловіків доведуть, їм загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Віталій Гарнов, Дмитро Боровецький, Перший міський.
І далі до інших тем. Програму «Доступні ліки» продовжать ще на рік. Про це повідомив прем'єр-міністр України. За словами Володимира Гройсмана, на реалізацію ініціативи вже виділили мільярд гривень та видали 25 мільйонів рецептів. Нагадаю, урядовий проект «Доступні ліки» передбачає часткову або повну оплату державою найважливіших лікарських засобів. До переліку включено медикаменти від серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми та діабету другого типу. До ініціативи долучилися 8 тисяч аптек по всій Україні. Про участь у програмі можна запитати у фармацевта. Зазначу, незабаром перелік доступних ліків планують розширити.
Частина тих лікарських засобів, які ми багато років, історично так склалося, закуповуємо на центральному рівні, можуть бути передані в програми реімбурсації, і та програма «Доступні ліки», яка вже є ефективною, може бути розширена за рахунок тих ліків, які ми сьогодні закуповуємо на центральному рівні.
В селищі Котовського з'явиться багатоповерховий житловий будинок для пільгових категорій населення, а також школа на 1000 місць. Обидва об'єкти планують здати вже у 2020 році. Багатоповерхівку розпочали будувати ще у 2015-му, але початковий проєкт передбачав лише 11 поверхів, тож його вирішили переглянути та збільшити кількість квартир. А от школа буде нестандартною для Одеси. За проєктом в ній передбачено 4 поверхи замість стандартних 3. На будівельних майданчиках побував та може розповісти більше Володимир Омельченко.
Зараз робочі зводять фундамент. Цей дім для пільгових категорій населення планували побудувати ще в 2015 році. Але через велику кількість людей у черзі за квартирами вирішили призупинити роботу, переглянути проект та звести 16 поверхів замість 11. Наразі тут передбачено 118 квартир в двох секціях. Цього року на будівництво вже витратили більше 10 мільйонів гривень. Повністю здати нове житло планують у 2020 році. В майбутньому у цьому районі обіцяють облаштувати двоповерховий паркінг на 150 машиномісць, реконструювати прилеглий парк та побудувати дитячий садок.
Параллельно руководством города поручено, мы сейчас разрабатываем проект реконструкции, ну, то есть это благоустройство данного парка. А также планируется на этом микрорайоне, согласно генерального плана строительства еще детского садика на 210 мест.
А в двох кварталах від цього будинку розпочалося будівництво нової загальноосвітньої школи на 1000 місць та 33 класи. Здати її також планують у 2020 році. Біля навчального закладу обіцяють облаштувати два стадіони та майданчик для відпочинку. Саму школу побудують з червоної цегли. Проєктувальники кажуть, це екологічно та енергоефективно. Замість стандартних для Одеси трьох поверхів в цій школі буде 4.
Четыре этажа. У нас есть разрешение Министерства регионального развития на 4 этажа, потому что сейчас можно только 3, но нам разрешили 4.
За словами чиновників, необхідність у збільшенні школи виникла через постійне зростання населення селища Котовського та нестачу вільної для будівництва землі. Мер міста Геннадій Труханов каже, дуже важливо, аби усі райони розвивалися рівномірно. Тож цими проєктами робота не обмежуватиметься.
Какое-то время мы выравнивали ситуацию. Сегодня люди видят здесь движение и по всем районам. Мы равномерно все это распределяем. И Малиновский район, и сегодня строительство Центра административных услуг и в Малиновском, Киевском районе.
До цього соціальне житло в Одесі не будували з 2009 року. Втім, у мерії кажуть, тепер усе зміниться. Проєкт у селищі Котовського перший, але не єдиний. Гроші на нові будинки у бюджеті є. Вадим Шпаченко, Володимир Омельченко та Дмитро Боровецький. Перший міський.
В Одесі відремонтують дитячий садок заводу «Оріон». За рішенням міськвиконкому дошкільний заклад на Картамишевській, 10 передали муніципальному департаменту освіти. Тепер місто планує привести до ладу дитсадок, який раніше належав вже збанкрутілому заводу. Зазначу, наразі дошкільний заклад продовжує працювати, там виховують 50 дітей, але після ремонту садочок зможе прийняти до 90 вихованців.
Родители детского сада, которые фактически достаточно долгое время боролись за то, чтобы учреждение не было закрыто. И фактически и содержали его, и помогали оплачивать заработную плату, и питание, и все остальное. И была такая мощное сопротивление тому, чтобы детский сад не был закрыт и все-таки попал в сеть учреждений города.
І в Одесі з'явиться новий дитячий будинок сімейного типу. Опікою над 6 хлопчиками та 2 дівчатами займеться одеситка, яка пройшла спеціальні підготовчі курси. Новий дитбудинок розташовуватиметься в семикімнатній квартирі на вулиці Героїв оборони Одеси у селищі Котовського. Там вже зробили ремонт, закупили меблі та побутову техніку. Саме житло придбали за 4 мільйони гривень за рахунок державного та місцевого бюджетів. Нагадаю, всього в Одесі працюють 6 дитбудинків сімейного типу, де виховуються 42 дитини.
Нана Смирнова в своем заявлении, она выразила желание взять в свою семью детей в возрасте от 10 до 18 лет. Это достаточно сложная такая категория возрастная в плане устройства в семьи граждан Одессы, в приемные семьи, в дома семейного типа.
Місто під захистом протягом місяця в Одесі триватиме масштабне відпрацювання. Вулиці щодня патрулюватимуть понад 700 правоохоронців. Крім того, планується поступове нарощування кількості копів, задіяних для захисту правопорядку в Одесі. Для поліцейських та нацгвардійців, які заступають на службу, вже провели спеціальний інструктаж.
Під час несення служби не допустити порушень публічної безпеки, порушень законності, порушення дисципліни серед особового складу. Прийом рукопашного бою, зброю, спецзасоби прийняти згідно закону України про Національну поліцію та про Національну гвардію. Службу виконувати до завершення виконання заходів. Старші нарядів згідно розрахунку. Вільно!
Умовний землетрус на очисній станції «Дністер», що забезпечує питною водою Одесу, Чорноморськ та Южний, провели масштабні навчання. Задіяли більше сотні фахівців, рятувальників, медиків та спеціалістів з хімзахисту. За легендою, через землетрус під час нього на підприємстві пошкодився контейнер з хлором. Небезпечні випаровування швидко забруднюють повітря та є постраждалі. Як боролися з умовними наслідками надзвичайної ситуації в репортажі Віталія Гарнова.
Група спеціалістів у костюмах хімзахисту рушає на місце аварії. За легендою навчань, під час транспортування впав та розгерметизувався контейнер з хлором. Ситуацію ускладнює вітер, що розносить ядовиті випаровування. На пошкоджену ділянку вирішують накласти металевий хомут. Після завершення першого етапу роботи ємкість транспортують у безпечне місце.
В течение 15 минут мы ликвидировали эту аварию, завезли контейнер аварийный в склад хлора и установили ее на технологическую линию для его опорожнения.
Паралельно свою роботу розпочинають медики. В результаті шестибального землетрусу є постраждалі. У водія вантажівки, що перевозив контейнери, отруєння хімікатами та перелам передпліччя. Одній з операторів підприємства битим склом порізало стегно. Їм надають невідкладну допомогу та госпіталізують.
Произведена переустановка жгута, проверено наложение иммобилизационной повязки, и больные были госпитализированы в приемное отделение Беляевской ЦРБ.
На підприємстві пояснюють, у разі справжньої аварії на цій станції без чистої води надовго залишаться Одеса, Чорноморськ, Южний та десятки населених пунктів довкола них. Кажуть, такі масштабні навчання проводять раз на рік. Задіяли майже сотню чоловік особового складу та впорались менше ніж за 20 хвилин.
Когда авария вот ликвидируется в такие короткие сроки, исключается возможность выхода за территорию и отравления населения. Уже есть у нас как бы опыт, и в принципе все действия звеньев, служб района, они уже отлажены, как бы, и мы уже более-менее слаженно действуем, координируем свои действия.
Рятувальники анонсують подібні навчання і в інших містах Одеської області. Кажуть, така перевірка готовності органів місцевої влади та систем цивільного захисту виглядає досить незвично та насправді є плановою. Віталій Гарнов, Олександр Бондар, Перший міський.
І ми йдемо далі, аби водії не порушували швидкісний режим на площі 10 квітня. Пішохідні переходи підняли на рівень тротуарів. Спеціалісти кажуть, у такому вигляді вони виконують ще й функцію лежачих поліцейських. На Заході подібних переходів багато. Для Одеси це нововведення. До цього подібне рішення тестували навпроти школи в районі аеропорту.
На площі 10 квітня оновлені переходи стануть захистом від нічних гонщиків, які полюбляють на цій ділянці змагатися у швидкості та навіть дрифтити. Незабаром на них нанесуть розмітку.
Непосредственно площадь 10 апреля было оборудовано 4 пешеходных перехода, которые приподняты. То есть это, с одной стороны, это вроде бы и лежачий полицейский, с другой стороны, это пешеходный переход. Мы это называем средство принудительного снижения скорости.
А на Грецькій площі знову запрацюють фонтани, щоправда, нові. Реконструкція розпочнеться взимку. Комунальники демонтують чаші, нові ж фонтани зроблять за прикладом тих, що на набережній Ланжерону. Наразі розробляють проєктну кошторисну документацію. А побачити реконструйовані фонтани одесити зможуть вже навесні. Нагадаю, 3 роки тому насосне обладнання двох фонтанів на Грецькій площі вже ремонтували, та влітку цього року вони знову вийшли з ладу.
Планируется этот фонтан сделать пешеходным. И, как говорят у нас, мокрый фонтан, который будет такого плана, как возле дельфинария Немо. Это чтобы все понимали.
У парку Перемоги відбулась презентація незвичайного квесту. Учасникам ігрової екскурсії запропонували розшукати вуличні скульптури одеських котів. По всьому місту їх вже 12. Деякі знаходяться у несподіваних місцях. Зокрема, скульптури можна побачити на пляжі Ланжерон, під Тещиним мостом, на вулиці Польській, біля Нового ринку, у дворі Політехнічного університету. Після створення низки скульптур автори проєкту вирішили розробити спеціальний квест, а крім того, екскурсію, присвячену чотирилапим.
Идея показать людям самые такие заковыристые места, если можно выразиться. То есть, допустим, первый кот вот здесь вот в Парке Победы находится посреди пруда. То есть его еще надо найти. Привлечение к различным интересным точкам в городе, скажем так, особенно для приезжих людей. Не все находятся в центре, а большинство приезжих приезжает смотреть только центр. А так, если это их заинтересует, они побывают вот на окраинах.
Учасникам квесту роздавали завдання з 11 загадками. Відповідь на кожну з них виводила на наступну скульптуру. З першим питанням справилися усі учасники. Їм потрібно було знайти скляного кота, що відпочиває у ставку у парку Перемоги. І з кожним знайденим котом учасники мали зробити селфі. На переможців чекали призи від туристичного центру Одеси. Тепер такі квести планують проводити регулярно. Участь у них безкоштовна.
А котики всегда красивые, украшают город. Чем больше этих уличных нестандартных скульптур, тем больше привлекательны и улицы делаются, и людям интереснее, и что-то хотят узнать. И я думаю, организаторы этого квеста, наверное, любят свой город и пытаются его преподнести в таком интересном виде.
Отже, Одеса не припиняє дивувати. А в нас на сьогодні все. Нехай наступний день вересня буде щедрим на добрі новини, а ви залишаєтеся на Першому міському. Побачимося вже незабаром.